Вітаю, дорогі глядачі! Маємо фантастичні новини від Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, а також від різних передовиць. Взяли місто Ізюм. Збройні сили України молодці, також взяли Куп'янськ та ще 30 населених пунктів у Харківській області. Вчора ходила мем такий по інтернету, де дружина Валерія Залужного каже до нього: Валерій, зайди в Бакалію і візьми Ізюм. Це був такий жарт, і от Валерій Залужний зайшов в Балаклію і сьогодні взяв Ізюм. І не тільки Ізюм, Куп'янськ, уже є ця підтверджена інформація від самого головнокомандувача Збройних сил України. Понад 1000 квадратних кілометрів звільнено від окупанта в останні кілька днів. Нам дуже важко, пише Валерій Залужний, але ми просуваємося вперед. Вдячні співгромадянам, які допомагають і чекають на нас. Тому чудова новина, і зараз йдемо до звільнення Ізюму. Офіційні заяви. Окупанти заявили, що пішли з Ізюма та інших населених пунктів. Захисники показали відео «Ми в Ізюмі». Про це пише «Українська правда». Так званий перший заступник міністра інформації ДНР Данило Безсонов у Телеграм написав: 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Так, із Ізюма пішли, пряма мова Безсонова, як і з деяких інших населених пунктів Харківського напрямку. Звичайно, це погано, звичайно, це результат помилок високого командування, але не потрібно шукати в цьому прихованих смислів. Справа не в договорняках і не в зраді. Просто воюємо, як уміємо, на всіх рівнях, десь краще, десь гірше. Головне – визнати помилки та зробити правильні висновки. Деталі РБК пише, що відхід із Ізюма підтвердили також військові кореспонденти Олександр Коц та Євген Піддубний. Останній назвав таке рішення командування вірним за обставин, що склалися. За його словами, оточення російського угрупування в Ізюмі було б катастрофою. Коц додав, що окупанти також залишили Балаклію та Куп'янськ. Згодом 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада опублікувала відео українських захисників в Ізюмі. Десантники продовжують впевнено йти вперед, звільняючи Харківщину від рашистів. Не зупиняємось. Оксамитовий сезон для російської влади і солдатів видався жарким. Горіть, ну ви знаєте ці заклики, вірте в ЗСУ, ми переможемо. Водночас представники російської Міноборони на офіційному щоденному брифінгу жодним словом не обмовилися про те, що окупантів вигнали з Балаклеї чи Ізюма. І також маємо заяву від Володимира Зеленського. Він повідомив про те, що про успіхи на Харківщині, він теж це підтверджує, що було звільнено понад 30 населених пунктів в Харківській області. І також зараз є інформація від півдня, про південь України. Зараз перейдемо до цього. Даю лише офіційну інформацію від зараз сайту TSN.ua, від сайту РБК, від Української правди, тому можемо про це говорити. Зеленський за 9 вересня сказав, на цей час ЗСУ звільнили та взяли під контроль понад 30 населених пунктів у Харківській області. У частині сіл регіону тривають заходи з перевірки та убезпечення територій. Поступово беремо під контроль нові населені пункти, всюди повертаємо український прапор і захист для наших людей. Саме так, і йдемо до останньої інформації з Лисичанська. Гайдай заявляє, що українські військові уже на околицях Лисичанська. Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомив, що українські військові перебувають на околицях захопленого раніше окупантами Лисичанська. У коментарі Суспільному Гайдай повідомив, що українські військові перебувають на околицях Лисичанська. Посадовець не надавав жодних подробиць. Водночас на своїй сторінці у Фейсбук очільник ОВА опублікував пост із натяком на швидку деокупацію Лисичанська. Лисичанськ – чудове українське місто. Ох, і роботи буде по відновленню. Сватовона Креміна, як у вас справи? Я просто поцікавився, написав Гайдай. ЗСУ просунулися на кілька десятків кілометрів на півдні. Заява від Гуменюк. Збройні сили України успішно контрнаступають на півдні України. Наразі на різних напрямках захисники просунулися на кілька десятків кілометрів. Про це заявила речниця прес-центру ОК «Півдня» Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону новин. Пряма мова Гуменюк на питання, яким буде результат роботи ЗСУ за минулу добу. Результати тішать, і ми працюємо над тим, щоб вони кожного ранку були досить переконливими. Є просування наших військ на лінії Південного фронту по різних ділянках від 2 до кількох десятків кілометрів. Скоро ми обов'язково повідомимо і ті населені пункти, які радо зустрічають наших бійців. І це фантастика, мабуть, ви теж бачили, як українці зустрічають Збройні Сили України в Балаклії, і також в Ізюмі вже з'являється відео. Фантастика. Дякую Збройним силам України. І із Мелітополя виїхала половина мешканців. Очікується чергова хвиля. Про це заявляє мер Мелітополя Іван Федорів.
У коментарі Укрінформу, за словами Федорова, з Мелітополя виїхало щонайменше 70 тисяч людей. Це половина мешканців Мелітополя. Організованої евакуації немає, можлива лише евакуація приватним транспортом, волонтери наші вивозять. За словами міського голови, люди продовжують виїжджати, проте чергова хвиля евакуації очікується безпосередньо перед початком опалювального сезону у жовтні. Про це заявив Федоров. Спецпризначенці СБУ показали фото із звільненого Куп'янська. Ми звільнили нашу землю до останнього сантиметра. Йдемо далі. Інформація на «Українській правді». І тут хтось пише коментар, що Україна фактично перемогла. Це прямий ефір. Ну, ми просуваємося, але те, що каже військовий експерт Петро Черник, не варто недооцінювати росіян, тому що в них є ще багато техніки, достатньо багато, і Путін, і вся влада, ну, яка його оточує зараз, буде йти до останнього солдата, тобто їм взагалі не важливо ні українці, ні самі ж росіяни. Для них це, як то кажуть, пушечне м'ясо. Тому будемо теж тверезо мислити з приводу техніки і так далі. Ну, до речі, щойно прочитав я інформацію, що уже ракет від Резнікова була ця інформація. Давайте я вам знайду її зараз. Заява від Резнікова. Що він сказав з приводу ракет? Зараз подивимось. Що там, здається, 57% уже знищено російських ракет. Це дуже добра новина, тому що до цього була інформація понад 30, так, відсотків було знищено. Резніков сказав іншу цифру. Росія у війні проти України втратила понад 57% свого ракетного потенціалу. Є інформація від Резнікова. У березні Україна буквально благала про те, щоб західні партнери закрили небо. Країни НАТО, очевидно, побоюючись прямої конфронтації з РФ, ну, як завжди, вони боються всього, на це не пішли, втім, українські сили ППО почали самі збивати ракети. Міністр оборони України Резніков заявив, що на це вплинуло два фактори. Українська система ППО стала кращою, а Росія водночас втратила майже 60% ракет. Два фактори. Ми дійсно навчилися, наші унікальні спеціалісти роблять дива. Я нещодавно бачився з нашим командувачем повітряних сил паном Олещуком. Він розказував, що він кайфує від того, що наші хлопці навчилися робити тими самими буками. Але росіяни, за даними нашої розвідки, витратили понад 57% свого ракетного потенціалу. Ну, це один плюс, а інший плюс в тому, що військові бази, які знищували у Криму, а також на Донеччині, вони призводять до того, що теж не мають стільки ракет, не мають стільки артилерії, аби продовжувати бомбити українські міста. Варто зазначити, що раніше представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький заявив, що через дефіцит Росія рідше стріляє іскандерами, а також береже ракети типу «Калібр». А ось старих ракет до системи С-300 РФ вистачить ще щонайменше на 3 роки для ударів на територію України, заявив Вадим Скібицький. Йдемо далі. Ще одна заява від Резнікова: будуть сідати і домовлятися зі світом. Резніков розповів, якою буде постпутінська Росія. Я думаю, що той, хто очолить уряд РФ, буде якраз шукати можливість витягнути свою країну з тої прірви, в яку вона летить сьогодні. Вони просто цього ще не всі усвідомили до кінця. А для того, щоб хоча б зупинити це падіння, вони мінімум на 10-15 років в мінус пішли по економіці. По всьому, щоб не шмякнутися досить боляче. Вони будуть шукати варіанти зняття певних санкційних обмежень. А основні гравці якраз і будуть тими партнерами, законодавцями моди. І зараз модно не любити РФ, модно робити для них будь-які обмеження. І ця мода буде продовжуватися, переконаний Резніков. Це великий плюс, і понад 6 тисяч економічних санкцій було запроваджено. Балаклія – це Україна. Військові підняли український прапор у звільненому від окупантів місті. За останні дні ЗСУ звільнили від російських окупантів понад 30 населених пунктів у Харківській області. Командування сухопутних військ Збройних сил України підняли український прапор у звільненому від окупантів місті Балаклія Харківської області і також сьогодні в Ізюмі. Ми це бачили. Балаклія – це Україна. Сьогодні спільно з військовими на чолі з командуванням сухопутних військ ЗСУ Олександром Сирським підняли український прапор. Хлопці та дівчата Збройних сил, ви сьогодні творите нову історію вільної України. Пишаємось. Про це написав Олег Синєгубов, голова Харківської ОДА. І до Києва прибула очільниця МЗС Німеччини Бербок. Візит не був анонсованим. До Києва з неанонсованим візитом прибула міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Як повідомляє Deutsche Welle, мета її візиту, як наголосила сама очільниця німецького МЗС, протистояти ідеї втому від війни, яка є у Німеччині. Зазначається, що це її другий приїзд від початку повномасштабного вторгнення. Бербок планує зустрітися з главою МЗС України Дмитром Кулебою, але її повний графік не оголошують з міркувань безпеки.
Ну, добре, що приїхала, хоча від Німеччини дочекатися більшої допомоги, це не знаю, що треба зробити. Візи вони не хочуть закривати для росіян, те вони зброю вони повільно щось там дають, і то економічна підтримка. Ну, дякую за те, що є, але вони ще досі, мені здається, не усвідомлюють, що Україна стоїть за всю Європу, на жаль. І йдемо далі. У СБУ підтвердили звільнення Куп'янська на Харківщині. Спецпризначення ЦСО СБУ в Куп'янську, який був і завжди буде українським, ми звільнимо нашу землю до останнього сантиметра, йдемо далі. І щойно опублікував нове звернення у своєму телеграм-каналі Валерій Залужний. Давайте почитаємо. Головнокомандувач ЗСУ пише: «Я ще більше полюбив народ України. В перший день всі згуртувалися, працювали як один організм. Цей народ ніхто не здолає. Службу в армії країни свою прирівнюю до матері. Якщо твоя мати захворіє, ти підеш нову шукати, яка буде здорова. Бойовий плавець Владислав». Робить репост головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Можете до нього теж підписатися. Останні новини у його телеграм-каналі. Це всі новини станом на зараз. І давайте ще статистику подивимося. Останню. Скільки особового складу вже полягло в українських землях? 52 250. Ну, до речі, ще 2-3 дні тому ця цифра лише перетнула позначку 50 тисяч особового складу росіян. Сьогодні це 52 250. Це означає, що Збройні сили України працюють активно, важка артилерія почала приходити в Україну. Як заявляв начальник ГУР Буданов, в серпні, вересні ви побачите фантастичні результати. Власне, вони це доводять. Не забудьте задонатити на Збройні Сили України, поширити інформацію, підтримувати дух українських солдат і України, тому що Україна обов'язково переможе. Пам'ятайте цю фразу: Україна – це нація заряджених перемагати. Мене звуть Ростислав Калацинський, це був прямий ефір. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців.